Доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого уроку – як досліджують океани. Навіщо ж вивчають океани? Вивчення океану допомагає дізнатися і зрозуміти причину затоплення кораблів, які поки що не можна витягнути на поверхню через відсутність потрібного обладнання. Щороку дослідники дізнаються про нових мешканців океанічних глибин. Дослідження океану дає змогу з'ясувати, як океан впливає на клімат материків. Океанічне дно – це скарбниця цінних корисних копалин. Вивчення океану відкриває нові можливості для його використання. Вивченням океану займаються океанологи. Океанолог – це досить рідкісна, але водночас дуже захоплююча професія. Океанолог вивчає моря, океани, морські організми, досліджує склад води тощо. Він постійно стежить за найменшими змінами в морях і океанах. На сучасних дослідженнях океанологів базуються розробки захисту навколишнього середовища. Комплекс наук, які досліджують світовий океан, має назву океанологія. Які ж існують сучасні дослідження океанів? Раніше глибину океанів вимірювали за допомогою лота. Це старовинний прилад, який складався з троса з грузилом на кінці. Сучасні вчені для вимірювання глибин використовують прилад ехолот. Цей прилад із судна посилає у воду звукові сигнали. Досягнувши дна, ці сигнали відбиваються від нього і повертаються. Дослідники зафіксують час, протягом якого звук пройшов до дна і назад. Знаючи швидкість поширення звуку у воді, а це тисяча п'ятсот метрів за секунду, можна визначити глибину океану. Для вивчення океанів на їхньому дні, де глибина сягає десять-двадцять метрів, встановлюють підводні лабораторії, обладнують підводні човни науковою апаратурою. У дослідженнях Світового океану беруть участь спеціальні судна, літаки, супутники Землі, здійснюють фотографування та кінозйомку. Під час вивчення великих ділянок океану вчені різних країн об'єднують свої зусилля. Результати таких досліджень мають велике значення для рибальства, судноплавства, пошуків та видобутку корисних копалин.
З яких же частин складається океан? Саме слово «океан» дійшло до нас від давніх греків. Так вони називали безмежну водну оболонку Землі, що, немов величезна річка, обтікала світ з усіх боків. Звідси й з'явилося поняття «світовий океан». Океан – це величезний водний простір, що охоплює дуже велику ділянку земної поверхні. На даний момент виділяють п'ять океанів: Північно-льодовитий, Атлантичний, Південний, Індійський та Тихий океани. Море – це частина океану, яка відокремлена від нього суходолом, підвищеннями підводного рельєфу або островами. Протока – це відносно вузька частина водного простору, що сполучає дві сусідні водойми і роз'єднує ділянки суходолу. Затока – це частина океану або моря, що глибоко вдається в суходіл, але має вільний зв'язок з океаном. Чому ж вода в океані солона? Вода в усіх океанах має гіркувато-солоний смак. Річ у тім, що в ній розчинено дуже багато солей, які містяться в надрах землі. Тому океанічна вода непридатна для пиття і приготування їжі. Якби вдалося видалити всю сіль з океанів і розподілити її по всій поверхні землі, то вода б утворила б шар завтовшки близько сто п'ятдесят метрів. Солоною воду робить кухонна сіль, частка якої у морській воді є найвищою з-поміж інших солей. Найсолоніше море на землі – це є Мертве море. Воно не є частиною океану, це насправді солоне озеро. Узбережжя Мертвого моря є найнижчою ділянкою суходолу на землі. Друге ж за солоністю – Червоне море.